Дивіться, друзі, добрий вечір. Не те, щоб зібралося багатько людей на ліхтарників, але подивіться, я навіть не можу всіх просто підзняти,
наскільки чудово пройтися вулицями нічного міста.
На початку вулиці Ольги Кобилянської в Чернівцях. І все для того, щоб послухати історію про ліхтар. Навіть Турислава. А це Вова, чекай. Але Турислава теж десь є. І зараз ми побачимо, як вийдуть ліхтарники до нас. Дивіться. Мить ловлю для вас. Ось вони.
Світло, або це робив його слуга. А потім з'явилися перші вуличні ліхтарі, а з ними й вони,
Бачите, як Ой, тут навіть ці кульки продають Під шумочок.
часу. Ліхтарники. До їхніх обов'язків входило запалювання та гасіння ліхтарів, наповнення бляшанки олією і поточний ремонт. Роботу вони починали близько 10-ї вечора, а завершували о 4-й ранку у будь-яку погоду. За довгі роки свого існування ліхтарники стали героями численних літературних творів. Їм споруджені пам'ятники у Німеччині, Польщі, Австрії та Грузії. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця 19-х, початку 20-х століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути у минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.